Чесно кажучи, коли я вперше спробував уявити, якою може стати Україна через 20 чи 30 років, мені навіть не хотілося про це думати. Війна, проблеми, невизначеність. Здавалося дивним заглядати так далеко. Але одного дня я натрапив на цифри, які буквально змусили мене завмерти. Щороку ще до повномасштабного вторгнення з країни виїжджали сотні тисяч людей, а тепер мільйони. І якщо ми не поставимо собі запитання сьогодні, то завтра можемо жити в країні, де порожні домівки і робочі місця займатимуть не наші діти, а ті, хто приїде замість них. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. І от тут починається найцікавіше. Це не фантазії і не перебільшення, це світова закономірність. Регіони, де майже ніхто не живе, уже десятиліттями борються за кожного мешканця. Вони буквально платять людям, щоб ті залишалися. Україна не є винятком, але для нас ці ставки значно гостріші, бо йдеться не тільки про економіку, це питання існування нації. Я почав глибше вивчати тему і побачив картину, від якої важко відмахнутися. Світ уже давно стикається з явищем порожніх просторів. Візьмімо Аляску чи північ Канади, величезні території, а людей там майже немає. Спочатку я думав, це ж холод, дикі місця, віддаленість. Але й у теплих країнах ситуація схожа. У гірських районах Іспанії чи Греції прекрасний клімат, море поруч, природа, а люди все одно тікають. Скандинавія, Балтія, інфраструктура чудова, рівень життя високий, але молодь усе одно переміщується до більших міст. Причина проста – там мало можливостей. Зарплати низькі, перспективи туманні, життя спокійне, але без руху. Люди хочуть розвитку, роботи, енергії. І якщо цього немає, вони збирають валізи. Та як реагують уряди? Вони стимулюють приїзд, грошові виплати, знижені податки, пільгові кредити, допомога для бізнесу. Іноді родина може отримати десятки тисяч євро тільки за те, щоб переїхати в певний регіон. І тут постає питання: якщо заможні країни змушені купувати нових мешканців, то що робитиме Україна після війни, коли потрібно буде повернути мільйони, відбудовувати все з нуля і одночасно конкурувати з Європою за кожну людину? Україна старіла і до війни. Ми це бачили у селах, у школах, у лікарнях. Здавалося, звичайним чути, молоді немає. Але мало хто усвідомлював масштаб. З 90-х років населення повільно, але постійно скорочувалося. Народжуваність падала, а молодь усе активніше виїжджала. І навіть у відносно спокійні часи ми втрачали людей. А тепер, коли багато хто облаштувався за кордоном, повернути їх буде значно важче. І справа не в тому, що люди не люблять країну. Просто кожен прагне стабільності, безпеки і передбачуваного майбутнього для родини. Урбанізація теж зробила своє. Села вимирали роками, закриті школи, відсутні амбулаторії, мінімум роботи. Цілі громади залишались без базових послуг. Я не раз бачив села, де половина будинків або порожні, або продаються за сміхотворні гроші.
Молодь виїжджала в великі міста, бо там були університети, бізнес, інвестиції, а глибинка залишалася старіти. Після війни ці процеси можуть посилитися. Якщо певні території були слабкими до 2022 року, то тепер вони ризикують зникнути. Без людей ніхто не ремонтуватиме дороги, не працюватиме в лікарнях, школах, фермерстві, а без цього не буде життя. І найболючіше те, що все це було передбачувано. Демографічної стратегії фактично не існувало. Ми роками займалися терміновими проблемами, але не ставили питання, хто житиме в Україні завтра. Після 24 лютого ситуація стала значно драматичнішою. Війна зруйнувала демографічний фундамент. Ми втратили людей фізично і психологічно. Загинули військові, волонтери, цивільні. Частина поранених уже не зможе повернутися до роботи. Це той самий дефіцит робочих рук, який ми відчуємо в кожній галузі. Мільйони виїхали. Хтось планує повернутися, а хтось уже не впевнений. Діти ходять у місцеві школи, дорослі мають роботу, спокій, соціальні гарантії. І ось ця фраза «повернемося пізніше» часто перетворюється на «ми вже ніколи не повернемося». Народжуваність упала до історичних мінімумів. Це природно, під час війни важко планувати сім'ю. А діти, народжені за кордоном, стають частиною інших суспільств. Майбутнє покоління буквально формується поза Україною. І тепер перед нами питання, яке звучить майже небезпечно. А що якщо на відбудову країни українців просто не вистачить? Багато держав після воєн залучали іноземців. Не тому, що так хотіли, а тому, що без цього економіка б зупинилася. І я розумію, питання не в тому, чи будемо ми це робити. Питання в тому, чи не втратимо ми себе під час цього процесу. Уявімо українське село через 10 років. Нові дороги, відремонтовані хати, але працюють там люди з інших країн. Вони не винні, вони просто прийшли на вакансії, але чи залишиться там українська мова, культура, традиція? Найстрашніше не в тому, що хтось приїде, а в тому, що нас може не бути достатньо. Ми можемо перемогти у війні, але програти в демографії. І це буде удар, який болить не менше. Коли їдеш Україною, найбільше кидається в очі не зруйновані дороги чи пошкоджені мости, а тиша. Проїжджаєш село, а лише в одному будинку світиться лампа, тоді як решта стоять темні й закриті. Ніби житло є, але всередині порожньо. Магазин не працює, школа замкнена, автобус заходить тільки раз на тиждень. І в такі моменти розумієш, тут майже не залишилось життя, і від цього стає важко дихати. Наші села пустіли ще задовго до війни, але тепер усе пішло ще швидше. Молоді майже немає. Діти народжуються за кордоном, старші люди залишилися наодинці з будинками, які колись були повними голосів. Там, де раніше гуділи ферми, тепер ростуть бур'яни. Там, де колись працювали клуби й бібліотеки, обсипаються стіни. Колись говорили, що саме село – це коріння нації. Тепер здається, що це коріння поступово висихає. Економічні наслідки очевидні, нема кому працювати. І це не перебільшення, а прямий факт. Гостра нестача людей у фермерстві, на будівництві, у сфері послуг. Нові бізнеси не відкриваються не через відсутність ідей, а через брак працівників. Через це міста отримують додатковий тягар у лікарнях, школах, сервісах. Система буквально натягується до межі.
Соціальна картина теж змінилася. Сіл, де чути дитячі голоси, майже не лишилося. А коли немає дітей, немає кому переймати традиції. Ремесла і звичаї живуть, поки хтось їх передає. Але кому передавати, якщо наступного покоління немає поруч? І найсумніше, ми говоримо про високу відбудову, дороги, лікарні, нові будинки, а реальність у тому, що зводити все це буде нікому. Уяви, інфраструктура готова, умови створені, а людей немає. І це не фантастика, це сценарій, який вимальовується просто зараз. Рано чи пізно треба буде чесно сказати, або ми повертаємо своїх людей, або сюди приїдуть інші, бо світу не властиво тримати пусті землі. Якщо є житло, земля, можливості, знайдуться ті, хто це займе. Але чи будемо ми готові побачити українські міста і села зовсім іншими? Тут і з'являється найчутливіша тема – робоча сила. Бо після війни нестача працівників перетворилася не просто на труднощі, а на питання безпеки. Підприємці говорять одне й те саме – кадрів не вистачає критично. Ще до війни знайти будівельників, водіїв чи людей для роботи на землі було нелегко. А тепер частина за кордоном, частина служить, частина втратила житло або змінила сферу. І коли бачиш оголошення, потрібні працівники під кожним супермаркетом, розумієш, що проблема величезна. Чому українці не повертаються на ці роботи? Перше й очевидне – зарплати. Якщо за ту саму роботу в Польщі чи Німеччині ти отримуєш у рази більше, ще й маєш страховку, медицину і стабільність, важко пояснити, чому треба вертатися. Тут не про патріотизм, а про нормальне життя. Друге – житло. Навіть якщо хтось хоче повернутися, де йому жити? Десь небезпечно, десь відбудова ще не почалась. Тому й маємо парадокс. Робота є саме там, куди люди не готові їхати. Через це й почали говорити про залучення працівників із Азії та інших регіонів, про квоти, різні соціальні програми, спрощені умови. І це не чутки, це реальна практика, яку давно використовують Польща, Чехія, Угорщина. І вона працює, бо іншого виходу вони не мали. І тут виникає напруга. Українці читають, іноземцям житло та виплати, і природно питають, а нам, чому не створюють такі умови для своїх? Чому тим, хто виїхав через війну, не дають аналогічної підтримки? І навіть якщо уряд пояснює, що це економічна необхідність, емоції вже є, бо людям боляче, бо вони відчувають несправедливість. Є ще один ризик – неконтрольована міграція. Якщо не інтегрувати нових людей, не пояснювати правила, не готувати громади, можуть виникнути конфлікти, культурні бар'єри, непорозуміння. Просто завести працівників недостатньо. Їх треба включити в середовище, а середовище має бути до цього готовим. Та головна проблема взагалі не в іноземцях і не в зарплатах, а в тому, що Україні потрібна цілісна стратегія, як заохотити повернення українців, як підтримати народжуваність, як оживити села, як дати молоді перспективу саме тут, а не десь інде.
Потрібні нормальні зарплати, підтримка для тих, хто повертається, податкові стимули, якісна медицина, школи, дороги. Тоді люди самі потягнуться в регіони. Люди завжди їдуть туди, де бачать шанс. Хочеться, щоб ми перемогли не лише на полі бою, а й у майбутньому, щоб діти з'являлися тут, щоб села не перетворювались на пам'ятки, щоб наші міста наповнювали ті, для кого ця земля домівка. І це можливо лише тоді, коли суспільство говорить про проблему вголос і вимагає реальних рішень. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!